Вітаю на телеканалі «Рось». Інформаційний підсумок четверга. Сьогодні у випуску. Майбутніх рятувальників вчитимуть у сучасному комплексі з моделювання та ліквідації надзвичайних ситуацій. Цінний вантаж. Сміляни намагались контрабандою перевезти до Москви старовинні прикраси.
Один із братів працював провідником на залізничному потязі, і таким чином вони переправляли до Москви предмети.
Високосні іменини. Коли ж вітати народжених двадцять дев'ятого лютого?
Коли я була ще маленька, ми з батьками святкували в ніч з двадцять восьмого на перше березня.
За квартирою у нову чергу. Зараз триває перереєстрація черкасців, які чекають на житло. Таких сьогодні в обласному центрі більше десяти тисяч. Триватиме ця процедура до першого квітня. Потому у міськвиконкомі оприлюднять новий список. Ірина Васюра знає більше.
Галина Петрівна вже близько тридцяти років чекає на власне житло. Жінка стоїть у загальній черзі. Про те, що потрібно періодично проходити перереєстрацію, почула лише нещодавно. Втім, у те, що це допоможе швидше отримати жадані квадратні метри, пенсіонерка не вірить.
Та нічого не допоможе. Я, я стопроцентно уверена, що не, не допоможе. Ну тільки мене цікавить таке питання. Ми вдвох із дочкою у вісімнадцять квадратів в общежитті все життя прожили. От у мене цікаве те питання, у мене ж уже возраст який. Чи не вийде так, що я помру, а дитину викинуть?
У дві тисячі дев'ятому році у Черкасах створили загальноміську чергу на квартири. Тоді на них очікувало більше тринадцяти тисяч осіб. Міська влада вирішила зняти з обліку тих, хто більше десяти років не проходив перереєстрацію. Решту внесуть до оновленого списку.
Ми занесемо всі дані в єдиний державний реєстр, чергу виставимо. І в сіті у нас в інтернеті буде вся черга. Там не буде конфіденційних даних, але прізвище і номер черги кожен зможе подивитися. Прийняти участь в молодіжному кредитуванні, доступному житлі зможе. Але це не значить, що більше знову ж таки не треба являтися.
Перереєстрація триватиме до першого квітня. Щоб здійснити цю процедуру, варто принести до центру надання адмінпослуг копії документів та довідку про склад сім'ї, після чого буде оприлюднено оновлену чергу на квартири. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Сучасний комплекс з моделювання та ліквідації надзвичайних ситуацій відкрили в Черкаській академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Це дві окремі модулі з теоретичної та практичної підготовки, оснащені сучасними технічними засобами. Першими його відвідали представники місцевої влади, викладачі, духовенство і журналісти. Взяв участь у заході заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Анатолій Бойко.
Приїзд заступника голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Анатолія Бойка ознаменував закінчення реформування відомства. Бойко привіз до Черкас наказ про нові призначення.
Подготовка бойцов и человек, он был начальником гарнизона, там
Я вас вітаю. Бажаю, щоб як менше було надзвичайних ситуацій.
Дякую, що
Тому я вітаю з цим етапом, черговим етапом, який наближає до того, щоб той девіз, який був у службі, запобігти, врятувати, допомогти в комплексі і назавжди вирішувався.
полковник. И доклады, пять дней подготовки.
Нагадаємо, що минулого року міністерство перейменували в управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Какие команды? Он говорит, работать. Биться, бороться, драться. Что будет? Что это?
До ем ен есників приєднали інспекцію техногенної безпеки та віддали у підпорядкування Міністерства оборони.
Это ничего не значит.
Рятувальники тепер можуть залучати до роботи спецтехніку військових.
Поблагодарить вас за то, що Лебідь, рак і щука було, зараз повертається все до формування служби більш потужної, яка буде виконувати завдання на, на, за призначенням більш ефективніше, ніж, ніж вона виконувала. І не можна розривати на сьогоднішній день, я вважаю, в перспективі це ще час покаже, але на сьогоднішній день не можна було розривати службу на дві частини.
Столичні гості позитивно оцінили роботу черкаських рятувальників. Недарма, кажуть, Черкаське управління Державної служби щорічно входить до п'ятірки найкращих в Україні. Аварійний загін спецпризначення найкращий в області. Тут зосереджене сучасне обладнання, транспорт, спеціалісти різних напрямків – пожежники, водолази, хіміки та піротехніки. Підрозділу під силу надзвичайки будь-якої складності. Бійців спецзагону неодноразово успішно залучали до участі у гуманітарних місіях за межами області та країни.
Значить, ефективність складається в тому, що підібрані фахівці по кожним по своєму напрямку, укомплектоване обладнанням, технікою. З одного підрозділу Різні групи можуть виїхати одночасно, так як всі знаходяться в бойовому розрахунку.
Керівництво служби запевнило, що реформа дасть змогу якіснішого соціального захисту співробітників та забезпечення необхідним обладнанням. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Майже сто п'ятдесят раритетів сьомого-третього століття до нашої ери контрабандою до Москви намагались перевезти два брати зі Сміли. Серед унікальних експонатів – прикраси черняхівської і паньківської культури, хрестики давньоруського періоду, десять мідних та дев'яносто одна золота монета Російської імперії, а також предмети скіфської доби. Їх знайшли в одному з купе потягу Одеса-Москва. Ці речі працівники ес бе у передадуть до музею Фастова та Києва. Вартість колекції – понад сорок шість тисяч гривень. Старовинні речі затримані скуповували на блошиних ринках України, а потім продавали.
Один із братів працював провідником на залізничному потязі, і таким чином вони переправляли до Москви предмети, які колекціонували, збирали, скуповували на території нашої держави, а потім реалізовували, ну, замовникам у, у Росії, а точніше у місті Москва.
Соломинка для потерпілого. Черкаські рятувальники зняли з криги чоловіка. Як він у легкому одязі та домашніх капцях там опинився, невідомо. Ймовірно, причиною всьому оковита. Медики, які прибули на місце події, констатували ознаки алкогольного сп'яніння. Співробітники ем ен ес застосували для евакуації чоловіка рятувальний пристрій «Соломинка». Іменини, у день якого не існує. Народжені двадцять дев'ятого лютого свого свята чекають три роки. Позначити червоним цей день у календарі можуть лише у високосний рік. В інші іменини відзначають останнього зимового дня або першого березня. У народі двадцять дев'яте лютого вважають унікальною та щасливою датою. Що думають з цього приводу самі іменинники, знає Віта Зорич.
двадцять дев'яте лютого для черкащанки Ольги цього року поза календарем. Свої іменини дівчина відзначатиме у перший день весни. Каже, щороку день народження відзначає по-різному.
Коли я була ще маленька, ми з батьками святкували в ніч з двадцять восьмого на перше березня, якраз о дванадцятій годині ночі, як на Новий рік.
День народження – унікальний день і для цієї жінки. Вона теж з'явилася на світ двадцять дев'ятого лютого. Каже, по життю число це для неї щасливе, а високосний рік завжди багатий на досягнення.
Але чим у мене гарний день народження? Тим, що він плавно переходить в восьме березня. І от хто коли прийшов, я завжди рада людям, я завжди рада, що мене вітають.
У відділі, де реєструють щасливих та успішних, кажуть, людей таких небагато. Минулого року народжених двадцять дев'ятого лютого можна перелічити на пальцях. У РАЦСі кажуть, змінювати дату народження не мають права, закон не дозволяє.
Законодавством це не передбачено, тому що дата зазначається згідно медичного свідоцтва про народження, яке видається в пологовому будинку, де лікар зазначає час, дату народження.
В Україні тих, хто народився двадцять дев'ятого лютого, понад чотири мільйони. У соціальних мережах ці люди утворюють спільноти, знаходять одне одного та об'єднуються у групи щасливчиків. Віта Зорич, Олег Кураш, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І це ще не всі новини. Далі у випуску. Віктор Янукович у країні майстрів. У столиці відбулась третя всеукраїнська виставка дитячої творчості.
Мої старі знайомі не тільки підросли, але стали більш винахідливими.
Гравер із глибинки, майстер із Вереміївки винайшов власну техніку різьблення по дереву.
Тут саме головне, щоб не перерізати лишнього.
Увага, кастинг! Черкаська сцена чекає на юних акторів.
Мені здається, що ознакою таланту є якраз саме прагнення опинитися в якійсь історії.
Понад шістсот юних учасників та двісті керівників дитячих гуртків презентували свій талант на третій всеукраїнській виставці дитячої творчості «Країна юних майстрів». Сформована вона у вигляді тематичних містечок. Президент України Віктор Янукович завітав до кожного з них, переглянув експонати, побував на майстер-класах. Подробиці далі.
Президент у країні юних майстрів не вперше, тому з цікавістю оглядає творчі роботи дітлахів, а школярі демонструють рухомі моделі, винаходи, комп'ютерні розробки, різноманітні пристрої.
Кожного року я залишаю цю виставку з враженням того, що мої старі знайомі не тільки підросли, але стали більш винахідливими, більш творчо підготовленими. І я скажу все відразу до разу, все з більш кращим настроєм.
Цьогорічну виставку організатори сформували у вигляді тематичних містечок за основними напрямами позашкільної освіти. Тут презентовано близько двохсот картин та скульптур, створених учнями Київської дитячої академії мистецтв.
Тут представлені роботи наших юних художників в різних мистецьких жанрах образотворчих. Тут і скульптура, до речі, вперше представлена пластилин, який переведений у бронзу. Тут графіка, тут і декоративно-прикладне мистецтво.
Батьки з розумінням ставляться до цієї проблеми, і тому всі роботи, які ви бачите, вони відлиті в бронзі. Тому вони мають вже таку виставкову цінність.
Роботи академії неодноразово експонувалися у мистецьких галереях Страсбурга, Варшави, Москви, Кіото. Юні таланти провели майстер-класи зі скульптури, графіки та живопису.
Ми з Машею ліпимо екзотичну китайську піранью. Чому ми її вирішили робити? Тому що на неї можна зробити багато декоративних елементів.
Звісно, найбільшу цікавість у відвідувачів викликали майстерні, де діти творили, шили іграшкових ведмедиків, малювали картини, оздоблювали роботи намистом. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
У пошуках акторів до міських шкіл вирушили відомі артисти театру та культпрацівники. У Черкасах стартував конкурс шкільних труп «Весь світ – театр». Для участі вже подали заявки двадцять п'ять колективів. Упродовж місяця серед них визначать найкращих, які виступатимуть на сцені обласного драмтеатру. Була на кастингу Лідія Меланіч.
Я гадав, що володію єдиною в світі квіткою, якої більше ні в кого немає. Більше ні в кого немає? Немає. Який же я після цього принц? Маленький принц.
Юні актори шкільного театру «Астрея» грають душевно і натхненно. Це інсценізація повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Діти хвилюються. Для багатьох з них акторська гра не просто захоплення, а цілий світ.
Я тут. Ти принц, а я лис.
Театр тренує в мені сміливість, впевненість, пам'ять, почуття юмору.
Багато талановитих дітей. І, може, вони не зв'яжуть своє життя з театром, але те, що вони отримали в театрі, з ними залишиться на все життя. Це і пластика, і впевненість, і е, можливість вільно вести себе перед мікрофоном.
Щоб грати ось так, школярі й самі до театру на вистави ходять. Аня Большак у храмі мистецтва частий гість і як глядач, і як акторка.
В «Дружбі народів» ми виступаємо кожен рік, ми робимо звітний концерт і завжди весь час якісь ролі то матері, в Кайдашевій сім'ї, там і, ну, повно, оскільки і Мольєра ми грали «Міщанин шляхтич», тобто що, що не вистава, весь час роль є.
Нині у цих дітей знову з'явився шанс виступити на великій сцені, звісно, якщо пройдуть кастинг. Журі талановите, але не строге, пояснює, основна мета – побачити, чим живуть колективи, як вони розвиваються, який мають репертуар і, звісно, спонукати їх до творчості.
Ми хочемо жити в місті, сповненому веселощів і святковості. А це дарує театр. І якщо діти займаються театром і мріють бути акторами, значить вони, ну, в, соціал, в соціальному плані, в соціальному аспекті, вони менше будуть перебувати на вулиці в дивних компаніях, в них не буде поганих звичок.
Оцінюються виступи колективів за такими критеріями: художній рівень драматичного твору, режисерське вирішення вистави, сценографія та костюми, музичне оформлення і, звісно, виконавська майстерність.
Мені здається, що ознакою таланту є якраз саме прагнення опинитися в якійсь історії, в якомусь вигаданому іншому світі. І з цього боку, мені здається, що всі діти, які прагнуть потрапити туди, в інший світ, вони надзвичайно талановиті.
Фінішує кастинг двадцятого березня. Переможців огляду конкурсу можна буде побачити на великій сцені в Міжнародний день театру та на День міста. Лідія Меланіч, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
У селі Вереміївка Чорнобаївського району живе та працює унікальний гравер. Чоловік винайшов власну техніку різьблення по дереву – дереворит в позитиві. Майстер працює власноруч виточеними інструментами. За допомогою подвійних і потрійних перетинів він досягає об'єму, фактури, а головне – кольору чорно-білої картини.
Тут саме головне, щоб не перерізати лишнього. Тому що вже тут не підробити не можна і не, і не цього. Коли переріжете, тут вже видно буде відразу, коли полакуєте, видно буде ці горби.
Геодезист за освітою, а художник за покликанням, у своїй маленькій майстерні Ярослав Гладкий чаклує над черговою гравюрою. Через кілька місяців на липовій дошці оживе портрет його старшої доньки. тридцять років тому під враженням від офортів Шевченка він створив свою першу картину. Згодом копіював роботи Рафаеля, Рубенса, графіки Доре. Пізніше ідеї для майбутніх картин майстер почав шукати самостійно.
тридцять ангелів тут є. І він всіх тримає. Ангели направляють до нього зеркало. І він як живий в зеркалі. Отаким я хотів його зробити наживо, ну як живим.
Майстер годинами може працювати над образами своїх гравюр. Нині в його колекції понад три десятки картин. Серед них двометрові портрети Шевченка, Гоголя та Пушкіна. На відміну від гравюр класичних, з цих не можна робити копії. Та й техніка, в якій працює Ярослав Гладкий, незвичайна. Вона називається дереворит в позитиві. У ній об'єм, фактура, а головне колір картини досягається подвійним та потрійним перетином ліній надрізів.
Як і тіло складене, живе тіло, так само і тут лінії виграють, відіграють, як живі, живе обличчя, живі губи, очі. О, бачите, відразу губи стають, як немовби намальовані.
На створення однієї гравюри Ярослав Гладкий витрачає від шести місяців до кількох років, адже кожну картину він не просто вирізблює, а прораховує. Все починалося як хобі, а стало сенсом життя і для художника, і для його родини.
У чоловіка натхнення не, не прекращається, може, тому що він дуже працював багато років в Сибірі. І коли приїздив додому, і він в нього як віддушина була. Це не, ті, не тільки не заважає, я просто надихає мене все життя. І може це нас і тримає сорок років поруч.
Свої роботи Ярослав Гладкий не продає, зібрану колекцію він возить на виставки та фестивалі. З нею родина Гладких побувала майже в усіх куточках України і скрізь мала шалений успіх. Тепер у планах майстра відкрити персональну виставку за кордоном. Станіслав Кухарчук, Віта Зорич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Що б сталося з тваринами, якби вони їли фастфуд? На цю тему міркували американські аніматори. Вони створили пародійний мультфільм про диких звірів, які стали гладкими від калорійного харчування. Для цього обрали чотирилапих, яким належить бути стрункими, швидкими і гнучкими. Але від гамбургерів і хот-догів ті більше нагадують кульки. Це відео нещодавно потрапило в інтернет, але вже стало хітом. На сервісі YouTube за кілька днів сумна історія гладких тварин зібрала півтора мільйона переглядів. Це вся інформація на цю годину. Не сумуйте за будь-яких обставин. Далі спортивні новини. На все добре.
Мої вітання з підбіркою головних спортивних новин регіону вже готова вас познайомити спортивна редакція. Розпочнемо з приємного. Черкащанка Анастасія Сапсай виграла золото чемпіонату України з боротьби самбо. Це звання наша спортсменка оформила у Севастополі на молодіжному чемпіонаті України. Загалом до Криму приїхало триста спортсменів із п'ятнадцяти областей України. Сапсай не було рівних у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Своє чергове чемпіонство черкащанка відстоюватиме наприкінці березня, коли в Миколаєві відбудеться наступний чемпіонат України. Боягузи не грають у хокей. В Черкасах практично не розвиваються зимові види спорту. Останні два роки, ще колись стало аксіому, ставлять під сумнів черкаські хокеїсти. Нині в обласному центрі функціонує справжній професійний хокейний клуб «Торнадо». Наразі черкаські хокеїсти пробилися у фінальну частину української аматорської ліги.
Боягузи не грають у хокей. В Черкасах практично не розвиваються зимові види спорту. Останні два роки, ще колись стало аксіому, ставлять під сумнів черкаські хокеїсти. Нині в обласному центрі функціонує справжній хокейний клуб «Торнадо». Черкаські спортсмени відточують майстерність на катку одного з торгових центрів. За два роки функціонування команди вона вже зробила серйозні турнірні кроки. Так, в цьому сезоні черкаські хокеїсти виступили в Київській аматорській хокейній лізі. Груповий етап черкасці завершили високим другим місцем у своїй підгрупі. Попереду у черкаських хокеїстів плей-офф. В фінальній же частині Кубку аматорів команд зіграють кращі команди груп з різних регіонів. Підготовкою черкаської команди до відповідальних матчів займається відомий в Україні хокейний спеціаліст Олег Циркунов. У послужному списку цього тренера професійні виступи у складі українських клубів, а також ігрова кар'єра в канадських та американських командах.
Мы, проигравши уже два тура, на сегодняшний день в таблице мы стоим на втором месте. А, правда, еще есть э, некоторые команды не доиграли. Там у них осталось одна-две игры. Но для первого года команды мы выступили, мало того, что выступили, мы показали результат, э, достойно выступали. Я думаю, может, э, при В хорошем расположении или мы еще можем занять э, призовое место.
Попри те, що доросла команда «Торнадо» бере участь в Київській аматорській лізі, на Черкаській кризі катаються зовсім юні торнадівці. Меншим з них лише шість років. Ось ці унікальні кадри були зняті під час одного з перших товариських матчів. Гра проти команди з Вишгорода завершилась результативною перемогою десять вісім. Та в цих матчах головним є олімпійський принцип, в якому сама участь в контрольних матчах значно важливіша, ніж перемога.
Сьогодні останній день зими, а в Черкасах вже подув весняний вітер. Випередити календар та наблизити весну поставили за мету організатори одноіменного танцювального турніру. Більше двох тисяч учасників з різних куточків України протягом двох днів взяли участь у фестивалі сучасної хореографії. Головним трофеєм цього турніру став Кубок міського голови. Цю нагороду розділили між собою харківський колектив «Джекпот» та черкаський «Вікторія».
На закритий всеукраїнський фестиваль «Весняний вітер» приїхали найкращі танцівники з дванадцяти міст країни. У перший день фестивалю учасники показували, хто на що гаразд у стріт-денсі. Наступного дня на паркеті конкурсанти запалювали диско. Киянка Христина танцює змалечку. На змагання вона приїхала разом зі своїми вихованцями, яких навчає сучасного танцю.
Нам нравится, мы тащимся просто. Но танцы для нас это все. Жизнь, полет, я не знаю, что это такое.
Фестиваль вже більше п'ятнадцяти років збирає в Черкасах молоді танцювальні таланти. Катерина разом зі своїм колективом «Хіпстайл» приїхала на «Весняний вітер» із Одеси. Гості заходу кажуть, на цих змаганнях хочуть не лише показати свою танцювальну майстерність, а й на рівень інших учасників подивитися.
И сейчас уже привезла вот второй раз своих уже подчиненных детей, которые со мной вместе танцуют. Поэтому будем верить в первые места. Чемпионат просто бомбовый. Один из лучших в Украине.
Конкурсанти представляли виступи у найрізноманітніших стилях сучасної хореографії – хіп-хоп, техно, джаз-фанк, денс-поп, диско, диско-фрістайл, танцювальне шоу, модерн, народна хореографія. Танцювали сольно, в парах або цілими командами.
Мы организуем в первую очередь его как бы, ну, для нас, для того, чтобы наши дети развивались, потому что это здесь, это рядом, это никуда не нужно ехать, это, ну, к сожалению, мир такой, э, это не так хлопотно в материальном плане, поэтому, чтобы наши черкасские детки смогли показать себя и увидеть уровень. То есть танцоры приехали очень мощные, очень сильные.
На весняному вітрі розігрували кубок міського голови Черкас. За традицією він дістається найрезультативнішій команді, яка спромоглась вибороти найбільшу кількість індивідуальних нагород. Серед лідерів черкаський танцювальний колектив «Вікторія» та харківський «Джекпот». Минулорічні переможці кубку смілянські конкурсанти з ансамблю «Шторм» вдовольнились другою позицією. На третьому місці за кількістю нагород команда Черкаського палацу молоді «Імпульс». Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
І на цьому у мене все. Більше спорту дивіться в ефірі нашого каналу рівно за добу. Хай щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на перше березня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від чотирьох морозу до одного тепла, вдень плюс один – шість. У Черкасах вночі мінус два – чотири, вдень плюс два – чотири. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря коливатиметься від сорока відсотків вдень до вісімдесяти відсотків вночі. Буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Календарна зима, що загалом на Черкащині видалась теплою, прощається з нами погожою погодою. Минула доба видалась комфортною з середнім температурним фоном мінус один, що на три градуси вище кліматичної норми. Але в найближчу добу у нашому краї відбудеться зміна синоптичної ситуації. Антициклон, що формував теплу та погожу погоду, послабиться і поступиться місцем атмосферним фронтам атлантичного циклону з північного заходу. Тож уже завтра по області очікується посилення вітру до штормових значень. До уваги водіїв: на дорогах місцями по області ожеледиться, будьте уважні та обережні. На Кременчуцькому водосховищі нижче Черкас зберігається льодостав з тонкою та крихкою кригою. Синоптики рекомендують не виходити на лід, це небезпечно. За церковним же календарем першого березня відзначається День пам'яті дванадцяти мучеників. Наші пращури підмітили, якщо з перших днів весна розгулялася, вірити їй нічого, ще похолодає. Також вірили, якщо першого березня при північному вітрі прогримить грім, весна буде холодною, при східному вітрі – сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!